Доброго дня, у нас нове надходження, дриль-перфоратор акумуляторний. Йде він в такому пластиковому кейсі. По комплектації йде мануал, два акумулятори, зарядна станція, бокова ручка та сам перфоратор. Ось так він виглядає. Прорезинена ручка, безщітковий двигун. Є три режими роботи: сверління, сверління з ударом та удар. Покажемо, як він працює. Та індикація заряду є ось тут. Це у нас сверління, сверління з ударом та удар. Так, зараз важимо, покажемо, скільки важить. Так, дивіться, повний комплект. Це дві тисячі сімсот дев'яносто три грама. Сама тушка важить дві тисячі двісті сімдесят три грама. Два акумулятори у нас важать тисячу сорок грам. Акумулятори чотири амперні великі.